Малюють тисячі писанок. Кури несуться, як навіжені, а вночі стихенька плачуть, бо ніяк їм не вдається знести хоч би по однісінькій писанці. Йде Великдень, гей, дівчата, будем писанки писати. А як нарешті панна писанка написалася, то при всіх своєю вродою запишалася. І вінком весняним, і личком рум'яним, і косою вітвистою, і сорочкою барвистою, і спідничкою міні, і перчиком на коліні. Великдень, як чудово великодньої неділі йти всією родиною до церкви, несучи в руках кошик з паскою і писанками. Як хочеться, щоб хоч крапелька свяченої води впала і на твоє обличчя, і твоє, і твоє, і твоє. Тоді весь рік буде щасливим. Як прекрасно у веселому товаристві водити довкола церкви великодні гагілки. А якщо під час вашого співу на небі усміхнеться сонечко, знайте, це сам Бог усміхається і вітає вас із весною. Душа стає в цю днину молодою, забувши, що слова бувають злі, і повняться старання добротою на ранньому скоромному столі. Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонцем полотно небес і писанку, як усмішку підносить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес! Вже традиційно в Трускавці на Великдень відбувається фестиваль дитячої творчості «Мелодія намиста», який дає можливість нашим дітям демонструвати свій талант, творчість та мистецтво. Цьогоріч у фестивалі взяли участь сто п'ятдесят вісім конкурсантів з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва та двісті п'ятдесят чотири учасники у складі хореографічних, вокальних ансамблів, читців та солістів-вокалістів з усіх установ освіти. Тож вітаємо вас на святковому гала-концерті переможців фестивалю «Мелодія намиста дві тисячі чотирнадцять», присвяченому Дню матері та Дню сім'ї.
Відкрила святковий концерт переможеця фестивалю Козир Ірена, вихованка будинку учнівської творчості. А на сцену запрошую хореографічну композицію «Коли співають діти». Дитяча установа номер чотири «Сонечко». Солісти Яворська Яна, Янківський Юліан.